Всім привіт! Привіт на моєму каналі. Мене звати Аліна, і я живу зі своєю сім'єю в Канаді, в провінції Британська Колумбія. І цей канал про подорожі. І переважно це подорожі на кемпінг, на природу. До речі, цього літа у нас дуже багато планів, тому обов'язково підписуйтесь, буде цікаво, щоб нічого не пропустити. Ну а сьогодні у нас дуже гарна погода, спека, субота, і ми відправляємося з друзями на пляж, на озеро Бантзен. Це озеро зовсім недалеко від нас, їхати десь 20 хвилин на машині. Але єдина проблема, що там треба бронювати парковку, вона безкоштовна, але її треба бронювати, як завжди, в 7 ранку встати, натиснути на кнопочку, встигнути серед всіх бажаючих. Так, тому що дуже багато людей, і ось так от таким чином місто намагається якось скоротити кількість людей на пляжах і на природі. Ми вдало парковку забронювали на сьогодні і хочемо зробити такий пікнік, погрилити щось, поспілкуватись, поплавати. Але не знаю, наскільки буде тепла вода, я думаю, вона ще не прогрілась, ну може там трошки поплескатись в озері. Взагалі ми сьогодні без Сережі, він поїхав кататися на великах, у нього там <laughs> інша поїздка, тому мені ще треба самостійно загрузити наш здоровезний тент, який я так обожнюю, але буде сонячно, тому треба якось, щоб нас щось там прикривало від сонця, і треба цей тент якось в цю машину запхати. Тому зараз ми будемо спускатися з машинкою вниз і діставати наш тент і пакуватися.
Что-то больше надо сделать.
Reservation треба зробити.
Так, ми приїхали. Маша несе морквину свою. Я беру тільки їжу.
Ми прийшли купатися.
Я беру їжу і одяг. А оцей тент ми потім хлопців попросимо, щоб вони нам принесли. І беремо стільчики.
Ми йдемо в море. На пляж. Да, в озеро. Як воно опять називається, мама?
Бантзен Lake.
А, да, вон. А тільки щоб ви знали, що це в Канаді.
Ага. Так, вже зустріли своїх частинку, і вони тут от припаркувалися, знайшли вільний столик. Єдине, що я думаю, що далеко до води, якщо діти будуть біля води гратися,
Ой, пішли, не боїтеся.
то нам буде далеко йти.
Давай.
Я хочу подивитися.
Що?
Я хочу пошукати, чи є там столик біля води. Пішли подивимося. Бо у нас же ж є наш тент. І якщо що, ми будемо в тіньку. Просто.
О, дивися, скільки в тентів люди поставили.
Да.
Где-то раз, два, три, чотири, п'ять.
Ми зараз, якщо що, Маш, тебе залишимо. Якщо столик знайдемо, тебе залишимо і підемо за речами.
Мама, дивитися, сколько этих маленьких тентів. Там.
То скільки людей.
Щоб типа зона. Добре, я піду попробувати. Сліди за кроксом. Окей?
Угу.
А, мама, я что? Не сняла.
Нічого, просто ножками спробуй. Холодна чи ні?
Да, холодна.
Холодна?
Вона дуже холодна. Попробуй.
Hello! <laughs> О, дітвора підтягнулась.
Це наші?
Да. Ми не знайшли столика на пляжі.
Блін.
Ну, може, там пізніше, бо тому що люди тільки приходили, вони познаймали, покидали і пішли.
А.
Loud. And everybody was freaking loud. And I went on the second day after that thing, and I did
Аліни з Вані ще немає.
А Аліна що буде?
А.
Оцю пареньок.
Так, ми вже вирішили, що...
Що, дві?
А хто ще буде з дорослих?
Ну, я поки що ні.
А Віка де?
Коротше, значить дві. Всі мовчать, значить буде дві.
Потім ще дожаримо.
Де Віка?
Вона бігає.
Моя Віка?
Віка бігає?
Дві Віки в нас. Одна спить в машині, інша бігає. Я не знаю, <laughs> яка тобі зараз.
Ні, ту Віку я... Бігає. Де вона бігає?
Не знаю, десь на трейл, мабуть, пішла.
Навколо цього?
Тобі.
Я не задаю такі питання, якби, нащо воно мені?
Всі такі спортивні, що аж страшно. От просто аж бісить. Що бісить, да, що всі такі спортивні?
Капець. Ну, трошечки є.
Мам, пошли за
Трошечки є.
Якщо, щоб вам було не так обідно, я не спортивний, так що.
другими вещами. У нас є куча.
Ти не побіг, да?
Я возьму свою.
Я і не побіг, і в зал не ходжу, і взагалі.
Ти будеш зараз м'ясо їсти. <laughs>
Точно?
Чоловіка немає, приходиться самі все збирати.
Уверена? Вот, смотри, вот так вот.
Не кажи.
Впевнена, що побачила? О, вон і мама йде.
За що?
Мама?
Іди вон, да, маму зустрічай.
О, мама біжить.
Ну як біжить? <laughs>
Мама, дивися, в мене купальник я Yeah.
Ти можеш роздягатися, Машулька, якщо тобі жарко, бо у тебе там купальник.
I know, really, I told you.
Знімай.
Dad, am I going to Nika's birthday tomorrow? А я не иду. Nobody cares, I am going. Мам.
Я думала, ти до нас гарно прибіжиш, я тебе знімаю. Що? А, добре, я поняла. Ну, давай хоч по травочці покажи. <laughs>
Вау, це ти молодець.
Ой, спортсмен, спортсмен. <laughs> Ти дуже гарно вдягнувся, дякую.
Привіт.
<laughs> Для мого відео.
Леон, тобі допомогти? Леон, ні, спочатку нормально встав його, алло.
Okay, this is our huge boat.
І навпаки. Спочатку.
Бачиш, ти сюди знімай, ти сюди хочеш?
Да.
Так, ну. Сім салабім рахадибім люкум.
Мастер готовления.
4:30.
Давай, поліз.
Да, а чоловіків треба раніше пустити, раніше?
Давай, біги.
Я кажу, треба чоловіків раніше пустити поплавати.
Ой, дивися.
Хай наплаваються, а потім посидять, а ми там будемо плавати. У нас не вистачає двох мужиків. Так у нас три саби. Так якраз нормально.
Я пойду. Пока, мама, я иду на свою подругу.
Це у нас не вистачає.
Так, у нас нарешті приготувалась обіда-вечеря. А ми ще їсти будемо вдома? Віка?
Алін, не знаю.
<laughs> Просто не туди, не сюди.
Як піде.
4. Ну, так, ризиковано, ризиковано.
А є виделочки?
У мене було 2, але де вони? Поклала собі шматочок м'яса і чекаю свою курку. І ще візьму, оцей у нас кетчуп. О, верес. Ой, не видно. Ось він, верес кетчуп. Так що, хоч ми і в Канаді, але все українське. Так. А ще сіль взяла. Ще сіль взяла, може комусь солі потрібно для огірків.
Ні, мені.
Ще собі трошечки насиплю, щоб солити.
А фрукта є у тут?
Можна, в принципі, і до овочів покласти потім. Якщо навіть не з'їмо.
Оп! Блін, треба собі покласти теж. Ой, а вони не порізані, да?
Так буду їсти. Ось так от.
Ай!
Блін, жесть, у нас тільки що гусь.
Мама, він нашу їду є.
Гусь забрав наш бургер.
Нашу їду є.
Вона тут лежала на тарілці.
Мама, у нашу їду є.
Да, це дуже погано для гуся, Маш. Йому не можна їсти їжу людини.
Він що, помре? Він помре?
Ну, не дуже добре йому це. Ну, він сам прийшов і атакував цю. Да, не можна залишати тут.
Гей, киш! Киш! Киш!
Смачно.
Why? Wait, we are still neighbors because we are close by. Goodbye.
Леон, не треба цього робити, ну ми ж сфоткатися хочемо. Ой, дівчатки, эти стрінгушечка.
Олю повище, Маша, тут тільки попу її зняла.
Я знаю. Я тепер свої ноги знімаю.
Так, поліція, поліція, BC Hydro йде арестовувати лежачого Женю.
Петербург,
Морозиться, морозиться.
Включите.
Євген, Євген.
А, ушики,
Може, він досі від них морозиться? No English.
О!
Все.
Не понимать вас.
Аліна, Аліна, помоги!
Come on.
Давай, пошли.
Okay, I'm last.
Я выбираю Эрика Мардера.
No. Where's Nika? Don't listen, don't listen, don't listen.
Umanina.
What? Oh.
Umanina. Umanina.
А где твои вещи?
Мяч! Алиса! Oh, we are playing Among Us. So yeah.
Так, друзі, ми вже в машині. А Машулька сидить. Ой. Коротше, цей тент, він так і пролежав в машині, ми його так і не доставали. Тепер мені його знову треба пихати, блін. Жесть, могла і не вести. Але то таке. Там ще так прикольно було в кінці, я не засняла, але ситуація, що всі починають кричати, і ми не можемо зрозуміти, що таке. І потім бачимо, що гусь летить з сумочкою дамською. Це був просто жесть, типу, гусь з дамською сумочкою, всі кричать.
І він реально полетів далеко, але потім він там десь сів на пляжі і почав там дратися з цією сумкою, і рятувальники відігнали його і забрали цю сумку. Блін, але я думала, що він там улетить так далеко, що його і не знайдуть. Ну, це був жесть, але прикольно. Так, все, ми їдемо додому. І дякую, що були з нами. Гарного вам дня!